Добрий день, малята! Вас вітає театр "Антошка". Малята, скажіть, будь ласка, а чи буває так, що ви залишаєтесь вдома одні? А ви нікого не впускаєте до себе додому? Навіть знайомих? Тоді ви молодці. Пропоную вам подивитися казку про те, що буває, коли відчиняєш двері незнайомцям. Казка називається "Вовк і семеро козенят". У лісовій хатинці жила-була собі коза. І було у неї семеро козенят. Кожного ранку коза поспішала в ліс пастися, а своїм малятам строго-настрого приказувала: "Двері нікому не відчиняйте, в хатку нікого не пускайте". Та йшла собі. Повернеться коза, постукає у двері та й заспіває.
Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
Пустять козенята свою матінку, вона їх нагодує та знову в ліс вирушає. А недалеко в лісі жив сірий вовк. Він послухав, як коза співає, та вирішив козенятами поласувати. Підійшов до будиночка та й давай співати.
Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
А козенята почули, що це не матінкин голосок, та й кажуть: "Ні, у нашої матінки голосок тоненький, ми тебе не впустимо". Пішов вовк до коваля та й перекував собі горло, щоб голос у нього був тоненький. Вовк знову прибіг до хатинки та й почав тоненьким голоском співати.
Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла.
Козенятка вовка і впустили, а він заскочив у хатку та всіх-всіх козенят з'їв. Тільки одне козенятко залишилося, заховалося у пічці. Повернулася коза додому, дивиться, хатка відчинена, козенят немає. Тільки одне найменше козенятко залишилося. Як почула коза про свою біду, сіла та й гірко заплакала.
Почув вовк, як плаче коза, підійшов до хатки та й каже: "Ой, кума, чого ти плачеш? Не чіпав я твоїх козенят. Краще виходь, підемо у ліс прогуляємося". А у лісі була яма, і у ямі горіло вогнище. Ось коза і каже до вовка: "Вовче, а давай з тобою через яму стрибати. Хто яму перескочить". "Давай", погодився вовк. Коза раз та й перестрибнула. А вовк тільки стрибнув. А черево у вовка від вогню та й луснуло. Вискочили всі козлята, живі та й здорові, та до своєї матінки давай їх обіймати. І стали вони жити поживати, як і раніше. Малята, вам сподобалася казка? Тепер ви знаєте, які хитрі бувають чужинці. Тому не будьте такі, як козенята, і двері не відчиняйте. До нових зустрічей, малята!